Доброго дня, власники тракторів ем те зе ЮМЗ. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». І сьогодні у нас на огляді гільзопоршньовий комплект на двигун Д шістдесят п'ять, Д двісті сорок, Д двісті сорок три. Висока гільза, висота двісті сорок, поршень на п'ять канавок. Це в нас виробництво Польща, Zlotecki. А, існує штаб-квартира там і існує потужності виробництва іменно в Польщі. Це не Китай під виглядом Польщі. А, що ви замовите? Давайте поглянемо, тому що упаковка красива. А, з вигляду все можна дивитися, але ж вам через інтернет замовлять. А що ви замовите, невідомо. То давайте відкриємо, подивимося, що ми тут всередині маємо. Ущільнюючі кільце під гільзу, силікон. Це досить хорошо. Поршньові кільця маємо на п'ять канавок. І кільця, воно дивіться, камера зараз фокусує. Кільця Мармот. Е, якщо ви знаєте, то кільця Мармот себе польські кільця досить хорошо зарекомендували і по них нарікань немає. Ось дивіться, маслоз'ємне кільце, одне стоїть з пружинкою, одне без пружинки. Штопорні кільця, дивіться. Штопорні кільця по ширині. Зараз я розкрию, покажу. А, що досить, ну, не розкриватиму. А, незручно одною рукою, досить широченьке кільце, тобто не здешевлений варіант. Тепер що ми маємо всередині? Палець. Дивіться, палець запакований, щоб туди ні волога, нічого не попадало. Зараз я його розкрию. Хай полеже, бо незручно одною рукою. Поршень. Ось, дивіться. Вибито гравіювання сто дев'ять дев'яносто один, бачите? сьомого двадцять третього виробництва. Отут відливка досить непогано, щільний алюміній. Воно Zlotecki, дивіться, відливка.
І тут якість алюмінію і якість виготовлення на високому рівні. Потім звертайте увагу, отут виробники відрізняються. А, ну, бачите, проточка, фаски пороблені. Це для зливу масла. Іноді є тільки одну нижню роблять, іноді є верхню. На поршньовах Кама там знаменитих, не знаменитих, а відомих, вибачаюся за російські слова. На відомих камовських поршньових там теж отакі дві ось фасочки зроблені і на верхньому маслоз'ємному кільцеві, і на нижньому маслоз'ємному. Гільза. Яку ми маємо гільзу? Ось, дивіться, Zlotecki, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік заснування фірми, я так розумію. Ось, бачите, вона фосфатована, іде чорна. Фосфатована чорна, поршень у нас заходить. Поршень ось щільненько заходить з цього боку. Ось що вам покажу. Бачите, досить стоїть на бумагі, воно, да, воно ось ущільняється, але і тут ось, дивіться, як наскільки щільненько. Все з вигляду виглядає суперово. Я думаю, що і в роботі буде не гірше. Ось що відкрив палець, бо однією рукою незручно, двома прийшлось. А палець у нас, дивіться, іде досить з товстою стінкою. Іде всередині хорошо оброблений. І зараз нова поршньова. Дивіться, гріть уже не потрібно, йде як по європейському рівню, що пальчик заходить від руки. О, трошки, може, не попав рівно, але заходить він від руки.
Ось, дивіться. Оце така поршньова. Zlotecki. Кільця Мармот. Виробництво Польща. А, Представник АГРО-ДНЕПР. Замовляйте, і ваш двигун буде служити довго і якісно. А саме головне, я вам не сказав, ціна. Ціна у них три з половиною тисячі за один а, поршнекомплект. Тобто на двигун виходить чотирнадцять тисяч. Це зараз е, досить е, вигідна ціна за хорошу якість.